Нам не рівнятися з хлопцями, які на нулі е, зараз знаходяться, або штурмовики. Якщо е, чисто специфічні наші складнощі, то це робота в різних погодних умовах, тому що зображення, картинку постійно треба давати в штаб, а погода цьому не завжди сприяє, <laughs> тим більше на цьому курорті. Коли вдень може одночасно випасти сніг, через декілька годин він обертається в дощ, <laughs> потім виходить сонце, потім вітер, потім знову сніг. Але птах наш добрий, і ми намагаємося долати ці перешкоди. Ну і всі знають про РЕБ, який заважає працювати. Тому ми працюємо під РЕБом, намагаємося його якось обходити. Особливо свій дружній. Привіт ребівцям. Хлопці, ви працюєте на всі сто, так що навіть ми літати не можемо.